П'ять причин, чому помирає турбіна. Перша причина – це коли ви запускаєте двигун без повітряного фільтра. От сюди попадає повітря, маленькі частини попадають отут крізь крильчаткою і самою холодною уліткою, роблять надщерблений і получається охренительний дисбаланс. Дисбаланс получається на оцієї осі, враховуючи те, що воно обертається більше ста тисяч оборотів на хвилину, моментально іде дисбаланс, і потім, в залежності від того, яка частина більше розхиталася перша, холодна чи гаряча, вилітає з ладу або оце маслоупорне кольцо, або оце. І якщо вилітає на холодній частині, то масло під тиском починає херачить в мотор. І у вас буде величезний синій дим з вихлопної труби, і навіть до сраки буде ваша справна екологія. Тут буде стільки диму, що просто не впораєтесь. Це перший момент. Другий момент. Якщо з цієї сторони буде поламана оце маслоупорне колечко, то все піде в гарячу улітку. А це значить, воно все піде в вихлоп, і це значить, підходите до труби, така опа, і палець в маслі. Це виновата оця сторона. А ще, друзі, є така штука, як інтеркулер. І дуже багато людей чомусь думають, я куплю нове, або я відреставрую. Це окрема тема взагалі, що краще, або нове, або реставрувати. Але в будь-якому випадку, коли ви купуєте новий узіл, завжди, почуйте мене, завжди промивайте інтеркулер. Тому що в іншому випадку все говно, що є в інтеркулері, ви поставите нову турбіну. Мене дуже умиляють ті люди, які знімають турбіну тряпочками, акуратно забивають, типу, щоб туди нічого не попало, потім тряпочки знімають, нагибають сюди, відкривають дирку, ах, ра-та-та-та-та, оттуда все засосало, снова здорово, турбіні жопа. Тому промивайте ще і інтеркулера. Це якщо коротесенько. І останнє, внаслідок чого сама розповсюджена проблема. Сама розповсюджена – це масляне голодування. Оцей тонесенький картридж, маленький, він не доотримує масла. Сюди масло заходить під тиском, і тут нема шарика подшипника. Тут звичайна втулка, і просто воно купається в масляній ванні. Якщо тиск недостатній, то сама ось вона починає шкрябати латунну втулку, і все йде дисбаланс. Воно розбивається, знову получаємо масло або сюди витікає, або сюди. Внаслідок чого є масляне голодування, причин декілька. Або не те масло використовується, яке залишає по собі дуже багато нагару, або просто банально низенький рівень мастила.